Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Завершилася дев'ята партія матчу за шахову корону, матчу за першість світу. Ось між Гукешем і Дін Ліженем. Гукеш сьогодні грав білими і очікували, що чимось здивує все-таки Гукеш. Щось я, наприклад, прогнозував, що він все-таки зіграє Е4 проти французького захисту. І багато хто дивується, чому два рази зігравши Е4, Дін зіграв французький захист, він не може підготуватися під француз, ну якось зіграти в французькому захисті щось солідне, щось потужне. Чому так? Ось, і знову ж таки вибирає хід D4, не Е4 проти французького захисту, значить немає нічого в нього. Ось що цікаво стало, це, напевно, дуже велике відкриття ось, ну, для шахового світу, те, що французький захист на такому високому рівні, все-таки можна його грати, і це багато, ну, запитань до цього. Напевно, Магнус Карлсен, звісно, зіграв би Е4. Ось, якщо бачить, що Дін Ліжень хоче грати французький захист, давай вперед будемо грати французький захист. Ну, можливо, Гукеш себе недобре почуває в тих лініях, ну і грає D4. А, чесно кажучи, вибір D4 і попередній вже в нас було система з D4, там кінь F3, G3, потім D4 було зіграно, і все-таки перейшли ми в каталон, і знову ж таки в нас тут каталон. Зараз буде каталонський початок грати проти Дін Ліжені, який сам грає каталонський початок, і за чорних, і за білих зіграв дуже багато партій. Ось проти Магнуса Карлсена, Магнус грав проти нього каталон, проти Дін Ліженя, він чорним грав. Ну і так, білими в нього досвіду є грати дуже багато. І Дін Ліжень, напевно, вибирає найсильніше продовження тут. Ну, можливо, не найсильніше, там є відразу слон Е6, зараз подивитись. Ось, спочатку Е6, там є слон Е7, а є продовження слон Б4 в каталоні. Ось, граємо G3. До речі, інколи я, коли підготувався щоб грати самому каталон, так що це мій основний дебют в класику, якщо так взяти за білих каталон, то, звісно, є два варіанти: кінь F3, G3. G3 виглядає просто цікавіше, тому граємо G3, і слон виходить шахом на B4. Ось, цікавий момент. І тут, звісно, я також підготувався ходити слон D2, але з подальшим виводом слона на F4 або на G3. Ось, напали, бачите, на слона на B4, йому треба відходити, тому що розмінюватись погано, там виводиться фігура, якось і все контролюємо повністю центр, там слон йде на G3, на G2, досить непогано, тому відійшли назад. І знову ж таки, ідея чорнопольного слона білих кудись повернути в правильному напрямку. Кінь F3 ще нормально, там якщо на взяття пішака пішли Е5, все добре, кінь Е5 відбили пішака. Ось рокіровка.
Дивився я, до речі, і Магнус Карлсен, що говорив, і Хікару Накамура, і на прес-конференції, що Дін Ліжень сказав, що ну, зараз побачите варіант, і він про нього сказав, що він цю партію не подивився. Його команда сказала, що є така от партія між Хансом Німаном і з кимось він там грав. Ось, і подивився цю лінію. Він її не подивився цієї партії, це він сказав на прес-конференції. Отже, підготовка Гукеша була краща, звісно, до цього. Ну, зараз побачите, яку саме лінію. Отже, ось тут вже зіграли пішак вперед і готові навіть десь можна побити. Хоча, знову ж таки, кінь йде, ну тут же пішак висить. Отже, не все так вже просто. До речі, чи тут можна було взяли, там, напевно, ферзь c2 навіть напали. А, ферзь c2, і там ніяких немає проблем. Цього пішака бити не можна, там тура буде висіти. Ось, ну якщо побили ферзь c2, пішак вперед, кінь пішов на Е5, і там тура висить. Ага, ну от вже після цього ходу є загроза взяття цього пішака, тому що цей висить на центрі, тому граємо ферзь c2, стандартна ідеї. Ось це все я готував по книжках Балогана і не тільки. Ось, одна книга Балогана є, і там ще інші по каталону, досить так цікаві. Хоча там деякі вже лінії трішки треба підкориговувати, так як вже більше 10 років книзі. Ось, ну і ось цей зараз хід. Слон має десь йти, можна зіграти, звісно, b3, стандартне рішення, b3 тут. Комп'ютер що пише? А6 не випускати слона, ну і слон c3. Ось, є така ідея, є, звісно, ну, відразу десь сходити слоном на f4. Ось, що рекомендує Балоган. Напевно, гірше трошки g5, дає нулі, тому що там слона доведеться десь розмінювати на коня. Тому десь слон f4 як варіант міг би бути. Ось, ну і зараз комп'ютер малює вже перший. Він спочатку показував хід b3, як я йому показав хід слон f4, він показує слон f4. Ось, що цікаво, і насправді, ну, це все теорія і по переписках, і по-іншому. Слон f4 тут досить сильно, досить непогано, можна так грати. Ось, і далі навіть коня вести в центр, якщо необхідно. Ну, є така загроза, як там кінь на h5, ну, ніяких проблем в цьому немає. Повернули слона на c1, і тепер, якщо кінь десь назад повертається, тепер можна зіграти, напевно, b3 і зіграти слон b2. Тому що слон на b2 стоїть краще, ніж слон на c3. Ну, зараз побачите чому. Можливо, не побачите. Ну, окей, все одно <laughs> теорія це говорить. Ось, не думаю, що ми там будемо розглядати. Окей, йдемо назад. Тому що кінь тут misplace, як незрозуміло, що він тут робить. Ось, втратив свою орієнтацію в просторі, ось стоїть на краю дошки, нічого не робить взагалі. Ось, давайте повернемося назад до цієї ідеї. Все-таки оце в партії було зіграно Хансом Німаном c3, слон c3, і це якраз до чого Дін Ліжені потрібно було підготуватися. Ну, тут він вже продумав 20 хвилин. Ось, і Зіграв, ну, напевно, точний хід, слон b7, чому може бути проблемою. Хоча, що тут думати, ну, взагалі-то, коли граєш в стилі новоіндійського захисту, якщо ви подивитесь зараз за чорних, то це в стилі новоіндійського захисту. Виставляти слон на b7, слон e7, ось, ну, то, ну, коли вже зробив цей хід b6, чому не грати там слон b7? Ось, також я пам'ятаю, розігрував чорними подібні системи проти, хоча я, напевно, більше грав з c5 ідеєю, проти Лондона я виставляв, але слон йшов на c5, слон b7, ось, ну, в загальному все одно. Ось, кінь пішов на d2 і хочемо відіграти e4. На дошці нулі, якщо так взяти, нічого такого. І Дін Ліжень робив дуже точні ходи. Ось, тут він декілька хвилин тратив. Це все дуже-дуже... За чорних, коли граєш проти каталона, ну, це все досить просто зрозуміло. Якщо граєш саме цю лінію, основну лінію. Так, ну і ось тут найвідповідальніше таке рішення зараз, чи грати c5, чи не грати c5, тому що багато розмінів відбувається. Ось, і те, що Магнус каже, що видно, що Дін Ліжень просто кожну партію грає на нічию. <laughs> Ось, що він задоволений результатом нічиєї. Ну, от багато він так сьогодні посміявся з цього всього, знову ж таки критикує Гукеша Домараджу за те, що він все-таки не грає на перемогу, вибирає лінію. От, наприклад, ця лінія каталону, вона не є такою, яка за щось бореться. Оцей слон c3, якщо так взяти. Ось. Ну, не до кінця зрозуміло. От зараз граємо c5, відбуваються якісь розгрузки. Ця лінія якась, ну, от кінь якось стоїть. Ну, чесно кажучи, дивишся на це все і ну, не видно якогось такого білої реальної ініціативи. Ось що. От немає тут такої реальної ініціативи, і, ну, зараз відбуваються певні розміни. Ось, взяли, взяли. І ферзь, знову ж таки, ферзь b2. Що пропонував Хікару Накамура тут, до речі, взяття. ДЦ, правильно, кінь б'є, і дивіться, що він тут пропонував. Взяти, слон б'є, і кінь, і слон б'є коня. О, ось це все він пропонував, тому що тут кінь підвисає і доведеться бити пішаком. І ідея Хікару Накамури ось тут, зробити трішки пішакову структуру, зіпсувати ось на королівському фланзі. Ось, ну, тому що видно, що тут бити слоном не можна, хто не зрозумів ще, то ось побили конячку.
Ось, тому доведеться. Ну, форсований такий варіант приводить Хікару Накамура, де можна, знову ж таки, хоча два слони, хоча, може, білопольного розміняємо, наприклад, навіть ходом кінь Е1, слон G2, побили. Ну, і ось тут тримати якесь напруження на королівському фланзі. Ось, отримати. Можна навіть ще одного коня розміняти і грати проти чорнопольного слона з конем, навіть в ендшпіль якийсь там перейти і от тиснути на ось ці пішаки слабкі. Ну, ідея така досить непогана, Хікару Накамуру приводить оцю, каже, я думав, що хоч тут щось буде, але все-таки, знову ж таки, без ініціативи, такий хід ферзь B2, якось і не до кінця зрозуміло, чесно кажучи, куди і навіщо, і для чого. Ось, кінь йде на B6, ну, от вже знаходить прості рішення, бачите, дорозвивається, просто дорозвиває свої фігури. Ось, кругом тут багато що будемо бити. Слон А5 найсильніше рішення, хоча, можливо, тут було щось простіше, тура А на Б8 відразу зіграти, напасти на цього ферзя. Ферзь тут стоїть, каже, давай, вирішуй своїм ферзем щось, хоча кінь сюди також, і Магнус Карлсен каже, що досить непогано. По-перше, кінь може йти десь на А4, але Дін Ліжень, знову ж таки, от гра Дін Ліженя тут показує, що я хочу все розміняти і зробити нічию. Зіграно А5, б'ємо пішака, відповідь, бачите, навіть провокуємо, ставимо коня в центрі, нападаємо тут дуже багато разів, але на взяття ми вибиваємо цього коня, хоча, знову ж таки, ну, окей, побили конячку, давайте так подивимось взагалі рішення, тому що зараз реально загрожує взяття конем цього коня, і на взяття пішаком буде дуже-дуже неприємний хід, і просто програно буде. Тому це форсоване рішення взяти оцього конячку, тому що зараз підвисає ще одна фігура. Якщо взяти ж тут конем, то можна ще побити на G2. Ось, це дуже важливий момент. І потім на відскік коня, єдиний якийсь відскік коня, який тільки може бути. Граємо ферзь c6, захистили слона і все. Ось, ну це таке тактичне рішення, що я в партії до кінця не міг зрозуміти. Чекай, чекай, а що буде, якщо ми все-таки поб'ємо конем? Ось, то все-таки можна побити на G2. Це що я в голові в мене проаналізувалося, зараз за дужкою, бачите, все-таки це все працює досить непогано і пішли. Окей, ну все-таки те, що відбулося тут, спочатку слон побив. Ось, тому що він тут, не знаю, чи можна було бити, чи не можна було бити. Напевно, що тут просто було б взяття. Ось, і після того, як ферзя б'ємо, б'ємо ось тут, і в чорних просто краще. Ось, побили.
Можна побити на d8. Стоп. О, ні, стоп, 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 на d8 турою можна бити. Правильно, кінь ж не підвисає. Тож ніхто на коня не напав, тому просто б'ємо на d8. У нас дві фігури за туру. Ось, два коня. За туру, звісно, в нас краще. Трішки. Тому побили слоном спочатку. Ось, побили пішаком, побили слоном. І ось тут з турою щось потрібно робити. Звісно, на пішака напали. Ну, логічне рішення захистити турою. Ось, і знову ж таки, позиція трішки краще в білих. Отже, після цих всіх розмінів, там якісь певні такі неточності маленькі якісь допустили, можливо, чорні при розмінах не врівняли так чисто в ноль. Ну, напевно, цей хід b6 там не подобався, все-таки коня b6. Здається, логічний, але все ж таки. Окей. І ось тут, що говорить Магнус Карлсен, що в Каталонії все-таки, ну, ми це всі знаємо, що цей слон на f3 дуже сильний. Дуже сильний слон на F, ну, взагалі, білопольний слон мається на увазі. Він тут просікає цю довгу діагональ і, ну, видно, що тут якось напасти на пішака не можна просто навіть ходом. Там тура Е8 там його просто поб'ють. Ось тут розсікає. Отже, цей слон досить сильний. І цей слон трішки слабший. От коли ми говоримо про стратегію, дивимося, який слон сильніший, який слон слабший. І коли ми, звісно, розміняємо десь цього центрального пішака, ну, видно, що цей слон, ну окей, навіть ми його десь там розміняли, побили, все одно цей слон більш активний і він більше перекриває зараз гру. Якщо з часом поміняється трішки якась структура, вже можна буде дивитися, який слон краще, який слон. Ну, в даний момент слон цей більш активний, цей слон більш пасивний. Ось. І можна якось там грати, напевно, кінь Е5, не знаю, чи кінь D2 можна грати, чи не можна грати, можна там напасти на цього конячку. Ну, тут же повноцінна гра. Ну, слон D6 пише перша лінія. Ось. Ну, далі що? Кінь C6, залазимо десь. Ну, чесно кажучи, не дуже очевидне рішення, ну, проте, окей, нехай буде. Ось, тура C8. Тура C8. Прицілюємося. Ну і ферзь B3, те, що комп'ютер, це комп'ютерна лінія, звісно, так не було зіграно. Ось, ну, все ж таки, якщо хотілося би грати десь на якусь перевагу, ініціативу, кінь Е5 виглядає непогано, тому що на кінь Е5 ми не можемо побити пішака на D4, тому що ферзь тут, ну, от зв'язочка така от маленька цього пішака, то це слон D6 грати. Я думаю, що там щось пропонував Леві Ройзман, кінь D3, щось там, ой, кінь D3. Ось, пропонував тут зіграти більш логічне людське рішення. Ось, знову ж таки, бити не можна. Пішак вперед також досить погано, тому що ферзь b5. Ось тут на взяття просто побили турою. Ось, ну, досить активна позиція. І цей слабкий пішак, тому що слон його звідси не захищає. Ну, взагалі, якось там захистити цього пішака важкувато буде, можна його навіть буде побити, відіграти назад.
Ось, ну, те, що пропонував. Ну, от що тут далі вибирати? Ферзь B8 пише якісь ходи. Ну, не знаю, друзі. Ну, мені здавалося також, що це досить непогано. Тут лінія була би. Але в нас зіграно от, безініціативно, от такий от хід ферзь b5, де ми просто розмінюємо пішаки. Ну, єдиний хід, просто це форсовано. Отже, те, що Магнус Карлсен каже, що Гукеш заставляє Дін Ліженя форсовано переходити в нічию. Ось такими ходами. Ось здається, що Гукеш там відхиляється від нічиї, але от те, що він каже, що не перший раз, ну, звісно, що нічого, крім взяття на А2, немає. Ось, взяли, взяли. Ну, можливо, він хотів виграти ще одного пішака, проте, ну, тут не так все просто, так як буде весь час кінь підвисати, зараз подивитись. Ну, така проста досить ініціатива. По-перше, зараз бити пішака недобре, тому що тура піде, зв'яже коня, і там в будь-який момент ми поб'ємо цього пішака. Ну, от від зв'язки втекти буде важко, ферзь b1 все одно зв'язали. ДЦ тепер напали знову ж таки на коня. Ну, ферзь підходить, побили. Нормальне рішення, в чому тут ніяких проблем немає. Навіть не знаю, чому тут два знаки оклику, чесно кажучи. Ну, окей, побили ферзем. Ну і, звісно, момент цікавий, що коли б'єш ферзем, то лише турою можна бити, ну, але це досить логічно. Ще, пам'ятаю, приводив якийсь варіант Хікару Накамура, тут досить цікавий. А, напевно, там в іншому, десь там, щоб поставити мат, але там мату ніякого немає, там слон завжди повертався і захищав, так, там по лінії, окей. Неважливо це, ну окей, зараз от побили, дивіться, ну, повністю equal, рівний еншпіль в нас, туровий еншпіль, ще й побили одну з тур, ну от, Гукеш перейшов в це все, ось віддав цю туру, ну от якось так взяти, що він ці всі розміни спровокував. Ось, і все. І ще тут туру розмінюю. Ну і, звісно, коментар Магнуса Карлсена про це, про те, що кінь кращий, і чорні починають грати вже, ну, на якусь, ну, звісно, тут не на перемогу, на такому рівні в класику. Ось, вистачає часу. Ну, хоча часу рівно 23-18 хвилин, ну, такого якогось особливого. Ну, все одно, багато часу Гукеш потратив на такі рішення, де прийняв неправильні рішення, ось, а Дін Ліжень на якісь такі прості, які можна було ходити швидше рукою, ну, от, досить багато часу втратив. Нападаємо на пішака, звісно, грати зараз слоном на F3 недобре, тому що пішак вперед і все. Ну, король F1 спокійно, король підходить, ну, от H3 вже зіграли.
Зараз захищаємо цього пішака, взагалі слон стає на d3, ніяких проблем немає. Слон d3, далі переводить конячку, намагається перевести конячку, ну, напасти на слона, побили, побили. Ну, роздрібнені пішаки, але такого особливого щось тут знайти неможливо. І ось тут вже Хікару Накамура закінчує свій огляд, він каже, все, тут вже нічия, там якийсь хід він там приводить ще. А, F3, і далі каже, все, тут вже нічия. Тому що якщо ми атакуємо цього пішака, ми можемо зіграти G3. Якщо він назад повертається в атаку, то можна зіграти навіть король А4. Ось що цікаво. Ну, ось, не знаю, я б так тут не ризикував би, якось страшнувато грати король А4, ось, ну, H5, побили, пішли назад, ну і все. І якось ці два пішаки ніколи не пройдуть, тому що одного ми розміняємо, а король завжди буде стояти під пішаком. Ну і, звісно, такі турові ендшпілі не виграються. Хоча, можливо, навіть логічний і захист виглядає. Ну окей, те, що було зіграно в партії, давайте коротенько додивимось. А, так і було зіграно. Король F3, тура D2. А, тура D2. Так, напав на пішака, тут захистили. Ось, ну і все. А, так і було зіграно. Бачите, практично з транспозицією, так і було зіграно. Ось те, що я показав, що по-людському так виглядає краще. Шах. Побили, побили. Напали на туру, кажемо, давай ще тут побий. Ось, тому що якщо ми б десь захистилися, пішак побив би, ну це вже таке неприємне. А тут відразу на туру нападаємо, побили, побили, шах. Король побив, ну і все. Такі пішаки бокові точно не проходять. Мало того, що тура тут повністю просікає цю лінію. Ну, але що цікаво, що в цьому глибокому еншпілі вже відбивався Гукеш до моралі. От морально, ну, переграє десь його Дін Ліжень якимось таким чудесією такою. Ну, але, ну, видно, що, ну, те, що Магнус Карлсен казав, що Дін Ліжень більш змучено виглядає, а Гукеш мав би мати більше енергії і краще б тут от зіграти навіть цю сьогоднішню партію, тому що це вже такі близькі до вирішальних партій, якщо так взяти. Ось, ну побачимо, що завтра не буде, післязавтра що буде, тому що післязавтра буде тур, завтра вони відпочивають. І він грає білими, і Дін Ліжень грає білими, що цікаво. І побачимо, що буде 10-й тур. Ось. Ну таке, друзі, така от партія, знову ж таки, каталон, то, що я граю, знаєте, приємно дивитися ті лінії, які я знаю, які я розумію, що там відбувається. Ось. Ну і сьогодні я вже подивився дуже багато різної інформації, все для вас. Ось, всім всього хорошого, друзі. Побачимось в наступній партії. Підтримуємо Україну. Ось, москалі, тікайте з української землі. Всім всього хорошого. До побачення.